І ось в продовженні наших відео ми розглянемо ще одне показникову нерівність. Чим вони цікаві? Хочу наголосити вкотре, якщо ви тільки до нас під'єдналися на канал Української школи майбутнього, то всі показникові нерівності ми зобов'язані звести методом застосування різних властивостей до формату, що ось у нас однакова основа до знаку нерівності з якимось показником має бути схожа на ту ж саму основу після знаку нерівності і з іншим показником. І якщо ми вже дійшли до такого формату, то якщо у нас основа більша за одиницю, то ми, відповідно, знак нерівності залишаємо той самий, я часто кажу рідний знак. Якщо ж у нас основа буде число менше, ніж одиниця, то, відповідно, ми знак нерівності, коли будемо працювати з показниками, змінюємо на, змінюємо на протилежний. Тому це важливо для нас знати. Але що ми можемо тут зробити? Поки ще до цих характеристик ми з вами можемо працювати, використовуючи властивості. До речі, ось я виписала окрему властивість, яку ми можемо тут застосувати. Яким чином? Ми три четвертих в степені х залишаємо без змін. А ось оцю властивість нам треба розписати. Тільки навпаки, ми звикли з вами, що якщо в нас якісь числа з однаковою основою множаться, то показники додаються. Але ми можемо зробити її зовсім навпаки, тому що це вже одинадцятий клас. Тому ми три четвертих можемо замінити, що це у нас не х плюс один, а така ж основа три четвертих, що множиться на х, і точно ж така сама основа, але що у першому степені. І далі ви скажете, а що нам це дає? Дає головну інформацію про те, що коли ми працюємо з показниковими нерівностями, у нас не працюють нерівності і показники з додаванням чи відніманням. Це як з коренями. Ми краще будемо працювати, якщо у нас буде множення або ділення. Нагадаю, як тут нашу різницю перетворити у добуток. Да дуже просто. Ми можемо якнайпростіше щось винести за дужки. А що винести за дужки? Ось ми бачимо однаковий множник. Тому якраз оці гарненьких три четвертих в степені х ми і винесемо за дужки. Що в нас залишається? Я навіть поставлю знак множення. Що якщо ми виносимо за дужки, нічого немає. Як це нічого немає? Там є одиниця. І тут, якщо ми винесемо за дужки, в нас ось оцей якраз множник, якого ми виокремили, у нас він і залишиться. Ну, але перший степінь ми можемо не писати. Тому ось наші дужечки і більше три шістнадцятих. Ну, залишається, певно, обчислити в дужках. І знову, хто призабувся дроби, може, звісно, це все пригадати, тому що ми жодні дроби з вами, друзі, без зведення до спільного знаменника ми не зможемо ні відняти, ні додати. Тому що у нас тут буде? Буде спільний знаменник чотири.
Звісно, ми спокійнесенько, гарнесенько собі віднімаємо, у нас буде одна четверта, і я ось оцю одну четверту пропоную ж одразу ж переселити за знак нерівності. Звісно, якщо нас дивляться наші учні за кордоном, ми можемо просто е, домножити на чотири. Але ми працюємо в дуже простому форматі. Отже, запишемо три четвертих в степені х, а оцю одну четверту ми переселимо сюди. Тому якщо в нас була четвірка у знаменнику, ми її перенесемо у чисельник. І ми бачимо, що чотири шістнадцять прекрасно в нас скоротяться і буде три четвертих. Тому і продовжимо наш запис, що три четвертих у степені х, дивимось більше за три. Будьте дуже уважні в обчисленнях, три четвертих. Звіряємо, чотири шістнадцять скорочується. І далі ми починаємо думати, і що? Нарешті, нарешті, друзі, ми прийшли ось до такого формату. І ми розуміємо, що навіть якщо тут немає ніякого степеня, я навіть отак зроблю дужечки, все одно це один. І дуже хочеться сказати, що ось наш оцей показник х, що він має бути більше за одиницю. Однак ні. Чому ні? Тому що в нас основа число менше за одиницю, тому що три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. То що ми робимо, коли ми ось отак закриваємо наші основи, то звертаємо увагу на те, що знак відповідно нашої показникової нерівності зміниться на протилежний. І тоді зрозуміло, що наша відповідь буде записуватися, що х у нас буде належати, ось х у нас буде належить, зрозуміло, що від мінус нескінченності до одиниці тільки ставимо круглу дужечку, тому що знак нерівності у нас строгий. Отже, найпростішими кроками, тільки коли доходимо до формату основи, звіряємо більше за одиницю чи менше за одиницю.